Анатолій Храпчинський, офіцер повітряних сил в резерві, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, гість цієї частини нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Перш за все про вчорашню подію, чи це проліт, чи наліт російських дронів в Польщі. Оминемо політичну складову і спробуємо проаналізувати спроможності країн Альянсу у відбитті подібних атак. Уже є якісь приблизні кількісні підсумки цієї атаки. Майже два десятки, говорячи, більше двох десятків дронів пролетіло. Знайшли уламки шістнадцяти із них, серед них і розвідувальні типу «Гербера». І вчора президент України Володимир Зеленський говорив про те, що є і ударні типу «Герань» або «Шахед». Якусь певну кількість з них збито, як заявляв президент, очільник Польщі, ту з них, ту кількість, яка становила реальну небезпеку. От, власне, як ви оцінюєте реакцію Польщі та союзної авіації, адже ми говоримо про е, авіацію країн Альянсу НАТО. Е, і, власне, як ви оцінюєте реакцію цих країн як фахівець з е, протиповітряної оборони?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про дії з боку Європи і з боку НАТО, то вони були згідно а, статей і а, доктрин НАТО, які передбачають підняття авіації для відбиття повітряної атаки. Але ж знов-таки в нашому розумінні собівартість такої, такого захисту від такої загрози, ми розуміємо, що це марнотратство, тобто витрачання зайвого ресурсу, витрачання зайвих коштів. Але ж знов-таки повернемось до того, що з огляду на те, де знаходять уламки цих безпілотників, розуміємо, що в принципі достатньо глибоко зайшли ці засоби ураження до території, до території Польщі. Тобто ми бачимо, вже є розуміння дірок в повітряному просторі Європи і є розуміння з боку ворога, як він і далі може випробувати можливості НАТО. Тому тут, в принципі, якщо казати з точки зору застосування дій НАТО, вони були на п'ять з плюсом, але ж знов-таки ефективність в умовах тої зброї, яку вони використовували, і в умовах того, як вони діяли, вона мала, тому що насправді ми бачимо велику кількість дронів все ж таки залетіло. Знов-таки можна казати про те, що це залетіли гербери, тобто це дрони-імітатори, які не несуть на собі там корисне навантаження, окрім там можливих там елементів е, трекінгу е, прольоту з е, засобу, але тим не менш ми кажемо про те, що це не встановлений е, об'єкт проник на територію Польщі, прорвавши протиповітряну оборону. Саме тому а, президент запропонував а, можливість навчити сили оборони Польщі, війська польського, підготувати фахівців з протидії саме на рівні мобільно-вогневих груп, малих зенітних комплексів, які будуть протидіяти такі загрози. Тому що, знов-таки, от нещодавно повернувся з Ем Ес Пе О з Польщі, з Кельца, з виставки міжнародної військової, і вкотре буду це казати про те, що світ зараз не готовий до таких атак, які відбиває Україна.
Угу.
Тому тут треба казати і шукати про нові підходи. Те, що робимо ми, ми е, робимо більше елементів детекції, звукової детекції, візуальної детекції. Недостатньо у нас засобів радіолокації, як ми кажемо, що пасивно або активно, але тим не менш треба рухатися в цьому напрямку, тому що, як побачили ми, навіть наявність літаків дальнього радіолокаційного виявлення СААР, навіть скоординована дія, наприклад, літаків еф шістнадцять, еф тридцять п'ять з наземними системами протиповітряної оборони не дали того результату, коли, наприклад, Україна дев'яносто відсотків шахедів таких або ударних безпілотників перехоплює.
Ну, власне, і на підтвердження ваших слів, агентство Reuters повідомило, що представники польської армії таки поїдуть в Україну, щоби навчитися техніці збивання дронів. Співрозмовник агентства заявив, що з польського уряду заявив, що представники польської армії відвідують в Україну, аби під керівництвом місцевих інструкторів навчитися техніці збивання дронів. Але, власне, поговоримо також про російську версію, адже вона вже активно просувається джерелами впливу, в тому числі і в європейському інформаційному просторі. Російська версія очікувано традиційна, вони кажуть, що це все український РЕБ. Як ви оцінюєте таку версію? Чи це взагалі можливо, щоб РЕБ працював настільки системно і цілеспрямовано, щоб два десятка дронів цільово завести в одному напрямку і на одну територію? Чи це можливо в принципі?
Нещодавно ми випробували під нашими засобами радіоелектронної боротьби російські комети на то, як вони відновлюються після спуфінгу або після джамінгу. А, і тут я хочу пояснити, що насправді у нас якісно працюють засоби радіоелектронної боротьби, вони насправді впливають активно на точність цих а, дронів, принаймні Гербер і пародій. І це дозволяє відводити від місць, і, в принципі, ми вже маємо можливості розрізнити, де є ударний шахед, де є пародія або там Гербер. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти. По-перше, ці дрони були облаштовані додатковими паливними баками. Про це ще вчора і позавчора під час цієї атаки було вже зрозуміло. Далі, більшість дронів залетало через територію Білорусі. Тобто, вийдя з території України, вони вийшли з зони джамінгу і вони отримали можливість скоординувати свої дії і повернутися до раніше побудованого маршруту. Тобто вони розуміли, де вони знаходяться, вони перераховують похибку, так як це працює, і вони повертаються до свого маршруту. Тобто вони повинні були повернутися до України, як це було іноді, коли там вилітали дрони, а потім до території Польщі, потім повертали.
Тому, в принципі, ну тут не ми розуміємо, і це насправді може таке бути. Але в даному випадку така кількість дронів і цілеспрямовано долетіти до майже до Гданську, до інших центральних міст. Тому давайте пригадаємо нещодавний заліт дрона до майже долетів, не долетів сорок кілометрів, точніше, до Варшави. Давайте пригадаємо Гербери, які долітали до Вільнюса. Тому ми розуміємо, що це цілеспрямовані дії з боку Російської Федерації. Ну, знов-таки, Російська Федерація, як тільки відкриває рота, вона зразу ж бреше, тому тут треба це зрозуміти і не брати до уваги якісь будь-які тези з боку а, Росії. Але основним елементом є ж, знов-таки, те, що вони пролетіли велику відстань по території Польщі. І тут важливим аргументом є не тільки просто підготувати польських фахівців, наприклад, протидіяти такої, такій загрозі. Тут важливим є аспектом обмін можливостей, тобто ми кажемо про те, що ми постійно кажемо про принципи перехоплення, але забуваємо про принципи детекції. Це перше, що нам треба зробити для того, щоб зрозуміти, куди нам стріляти і як нам стріляти. Тому отут можна казати про певний обмін технологій, певну розробку єдиної системи протиповітряної оборони з Європою, яка б дозволила б нам би вдосконалити ті можливості на те, що нам не вистачає коштів. Тому що, в принципі, Європа зараз повинна зацікавлена бути в створенні цифрової парасольки, яка б могла б захистити від такої загрози в вигляді ударних дронів. Чому це треба робити і чому неефективно протидія, наприклад, ті ж самі Рейн, е, від е, системи від Rheinmetall, тому що це точкове рішення, які закривають чотири на чотири кілометри. Тому нам треба сформувати якісне радіолокаційне поле, яке дозволить нам потім розподілене перехоплення і вже шукати дешеве рішення, тому що, наприклад, той самий дрон-перехоплювач не потрібна йому камера, якщо ми знаємо точну координату, в якій буде там через десять-п'ятнадцять хвилин шахед або там інший якийсь засіб ураження. Тому я і кажу про те, що взаємодія з Європою може наситити нас грошима для того, щоб розробити цю якісну систему, і в подальшому ми можемо цю систему вже надавати західним нашим партнерам.
Ну, зрештою, президент Зеленський сьогодні вчергове, хочу констатувати, запропонував створити за координацією України спільний європейський щит від східної загрози. Ми про це дещо пізніше поговоримо, але я би хотів також торкнутися математики або розрахунку. Ви також вже згадували про співвідношення вартості цілі та перехоплювача. Відомо, що російські дрони на території Польщі збивали ракетами і навіть порахували вартість. Виходить, що дрони вартістю кілька десятків тисяч доларів максимум збивали ракетами вартістю від чотирьохсот тисяч євро кожна до одного мільйона. Але чи коректна це математика? Можливо, НАТО, вони ж не мають проблем з грошима і можуть собі це дозволити в кінці кінців.
Ну, вони не зможуть собі це дозволити, коли по них будуть летіти понад вісімсот цілей. Знов таки, давайте зазначимо те, що математику війни ми вже пройшли ще в двадцять третьому, двадцять четвертому році, коли почали шукати дешеву і дієву зброю для протидії ворогу. Але тут для деяких коментаторів наших хочу одразу заявити, що так, ми теж збиваємо еф шістнадцять, ми теж використовуємо ракети, деякі, деякі ракети класу АІМ, але це значно дешевше. І якщо ми кажемо про використання еф шістнадцять, дуже часто використовуємо гармату еф шістнадцять для того, щоб перехоплювати ті ж самі шахеди.
Бортові гармати, так.
Так, тому тут е, треба це зауважити. Тому, в принципі, е, треба зрозуміти, що є просто певні правила виконання е, перехоплення повітряних цілей, які є доктринами, які є стандартами НАТО, і тому пілоти вимушені були підтримувати саме ці стандарти. Тобто ми кажемо, є е, славнозвісний стандарт НАТО, про який я постійно розповідаю, це Mission Commander, коли ти самостійно приймаєш рішення, яку ти зброю обираєш, а потім ти вже згідно певних доктрин підтверджуєш, чому ти так е, зробив. Але тут, е, звісно, що треба зрозуміти, що задача була перехопити, і е, є стандарти, по яким діють НАТО. Тому звинуватувати, що вони потратили більше коштів, ну вони не розраховували, і більшість Європи не готова досі до війни. Тому тут треба казати про те, що ми, в принципі, нас можемо активно допомогти Європі підготуватися, але знов-таки, давайте повернемося до того питання, якщо б Європа свого часу правильно забезпечила Україну, якщо б Європа свого часу не закривала очі на а, ескалації а, там а, анексії, а робила би певні правильні висновки, то зараз би дрони не долітали. Тому що якщо б ми активно посилили повітряний простір України за рахунок західної техніки, за рахунок сучасних розробок, то ці шахеди не долітали би до Європи. Стосовно ж, знов-таки, цієї ініціативи щодо поєднання України до із низкою інших країн, так давайте почнемо з того, що з, з лютого двадцять другого року в Європі існує Небесний щит Європи, який був створений саме для того, щоб протидіяти загрозі з боку Російської Федерації. Тому, в принципі, існуючі є вже е- підрозділи, існуючі ініціативи, які просто треба правильно сформувати, щоб вони працювали на користь, а не просто були створені на папері для того, щоб пояснити своїм е- громадянам, своїм виборцям, що ми, от, ми можемо захистити себе.
От, власне, про щит президент Зеленський, я дозволю собі зацитувати його пропозицію, що наголошу, що це далеко не перша пропозиція України щодо спільної протидії російським повітряним загрозам. От президент сьогодні сказав, це мультисистема, цитую я Володимира Зеленського, мультисистема, коли працює класична П П О, працюють мобільні вогневі групи, працюють дрони-перехоплювачі, гелікоптери, авіація. Тільки маючи мультисистему, можна боротися з масованою атакою дронів, заявив Володимир Зеленський. Пане Анатолію, чи може це співпрацювати в контексті взаємодії українських засобів та систем країн НАТО? Чи можемо ми їх всіх скомпонувати і, так би мовити, змусити діяти під єдиним управлінням, зважаючи на те, що це потрібно робити в достатньо стислі терміни?
Червоною лінією практично вже на, на протязі півтора роки я постійно наголошую про те, що нам треба вибудовувати якісну систему з ешелонованою детекцією, з розподіленим перехопленням. Тобто, в принципі, ну, це те, що президент назвав мультисистема. Тому давайте скажемо про те, що насправді нам треба зрозуміти, що Росія з мап не зникне, поки не захоче цього весь світ, а ми бачимо, що весь світ не хоче. Тому нам треба готуватися до того, що ми будемо жити поряд з агресором, який в будь-який момент може перерізати нам горло. Тому а, тут треба казати про те, що насправді є потреба формування а, різноманітних систем, які допоможуть нам якісно виявляти і класифікувати ціль, і а, різноманітні системи, які будуть відпрацьовувати відповідно до своїх характеристик, тому що будь-яка зброя, яка може перехопити повітряну ціль, вона є ефективною, але вона є ефективною за певних умов використання. Мобільна вогнева група ефективна, якщо дрони знаходяться на висоті до тисячі е, кілометрів. Е, літаки ефективні, якщо дрон знаходиться на висоті від півтори тисячі кілометрів до е, шести-восьми тисяч метрів. Тому тут ми кажемо про те, що е, півтори тисячі метрів, перепрошую, півтори тисячі метрів і шість тисяч метрів, або вісім тисяч метрів. Літаки теж ефективні, але це дороговартісно, тому ми можемо використовувати або малі зенітні ракети, або можемо використовувати дрони перехоплювачі. Тому тут потрібно правильно підход, правильна математика війни, яка буде передбачати розуміння, в якому із випадків та чи інша зброя відповідає критерію сімдесят відсотків доказової ефективності. Тоді ми можемо казати, що тоді ми насправді побудували якісну систему. Але вкотре давайте подивимося, що роблять росіяни зараз. Вони підіймають свої панцирі на металеві вежі, вони будують металеві вежі і формують на них системи радіолокації, які дозволять їм в подальшому виявляти будь-яку загрозу з нашого боку. Нам це треба робити було ще два роки тому. Про це те, що я постійно вже півтора року постійно е, кажу про те, що нам треба вибудовувати насправді якісну систему детекції, а потім вже можна шукати дешеве рішення щодо перехоплення. Тому що зараз ми робимо дороговартісний дрон-перехоплювач зі штучним інтелектом, з дороговартісною камерою, але при цьому ми закриваємо лише точкове рішення, що в будь-якому випадку, навіть з таким, з такими наявними характеристиками, цьому дрону принаймні треба показати азимут або хоча б сектор, в якому знаходиться загроза.
Угу. От, власне, про дрони-перехоплювачі в цьому ж контексті з першого вересня Україна та Великобританія підписали угоду про виробництво українських дронів-перехоплювачів. Першим спільним проєктом стане, судячи з повідомлень ЗМІ, новий передовий безпілотник-перехоплювач протиповітряної оборони під назвою Project Octopus. Він буде, як знову ж таки повідомляють засоби масової інформації, медіа, він буде серійно вироблятися у Великій Британії з планом випускати тисячі штук в місяць. Тобто, якщо так дуже спростити, ми передаємо технології в Британію, а ця країна натомість навзамін віддає нам готові вироби. Чи це, ну, оптимальна схема співпраці?
Це не експорт озброєння.
Так.
Насправді так, давайте почнемо з того, що це є частково обмін технологій, про які я теж постійно кажу, про те, що треба робити трансфер технологій, але треба робити правильний трансфер технологій. Знов таки, більшість виробників теж зараз отримують таку можливість, тому що вступає в силу закон Defense City, який дозволяє відкривати частково частину виробничих потужностей в іншій країні. Там зараз в Данії відкриваються певні можливості, в Британії відкриваються певні можливості. Але вкотре буду казати про те, що нам треба відходити від е, гучних заяв про тисячу дронів, про мільйон дронів і так далі. Тому що, знов-таки, ми потрібно сформувати якісну потребу. Скільки нам потрібно дронів, тому що ми можемо, наприклад, отримати в кінці вересня тисячу дронів-перехоплювачів, а весь е, жовтень або листопад мати туман, темряву, сніг, погану метеоумови, при яких ми не зможемо їх використовувати. Тому то треба казати про зрозумілий підход і правильний е, потребу, яка буде формуватися згідно е, потреб, які є зараз на лінії бойового зіткнення. Тому що, безумовно, це красива цифра, але тим не менш треба казати про те, щоб воно працювало, а не просто е, звучало дуже е, гучно.
Угу, угу. А, якщо говорити на, про дрони-перехоплювачі, то наскільки ця технологія станом на сьогодні є ефективною та універсальною, ну хоча б в частині протидії ворожим безпілотникам? Чи є це універсальною зброєю, яка при належному розвитку, вкладанні в ар енд ді, вкладанні в розробку і удосконалення може справді е, зробити, позбавити нас від цієї загрози, постійного, постійної загрози від шахедів?
Безумовно, так, але треба казати про модульність системи, про можливість працювати вночі, працювати в поганих метеоумовах, працювати е, з наявними координатами і без наявних координат. Тобто ми кажемо про те, що це дрон-перехоплювач, не який може виконувати лише одну функцію, а декілька функцій, і може формуватися за рахунок задачі, яка стоїть. Якщо ми виїжджаємо, перекриваємо сектор, де недостатньо засобів радіолокації, але є розуміння, що ми можемо бачити напрямок, звідки просувається загроза, то ми використовуємо дрон, який може самостійно виявити за рахунок теплових там сенсорів, виявити або теплової камери, виявити загрозу, захопити і автоматично відпрацювати. Знов таки буду казати про те, що треба створювати системи, які будуть мати штучний інтелект або простими, простою мовою, набір алгоритмів, який суттєво скоротить потребу в пілотах і будуть лише оператори, тому що насправді на руках захопити ціль і перехопити її – це акібоги, тому що насправді ті, хто наші військові працюють на зенітних дронах і в три де просторі перехоплюють повітряні цілі, це дуже складне, складні, складні навички. Тому ми кажемо про те, що треба Створювати системи на кшталт систем, які є в авіації fly-by-fly, які допомагають, наприклад, докеровувати або не робити пілотам помилки. Тут ми кажемо про те, що насправді треба робити дрони, які будуть працювати в автоматичному режимі, вже залежно від умов, в які вони знаходяться. Або вони мають координати, і вони можуть, наприклад, без камери працювати, наводячись на ціль, або вони, наприклад, працюють за рахунок там наявної камери з пошуком цілі і відпрацювання.
Пане Анатолію, а чи працюють дрони-перехоплювачі, принаймні ті, які є зараз в Україні, із шахедами на проти шахедів із реактивними двигунами? Адже ми розуміємо, що швидкість такого шахеда збільшується в рази.
У нас є розробки, які передбачають використання на дронах-перехоплювачах реактивної тяги. Тому, знов-таки, давайте зауважимо, що більшість програмного забезпечення, ми теж займаємося розробкою дронів-перехоплювачів, і більшість програмного забезпечення, яке у нас стоїть на наших дронах звичайним електродвигуном, передбачає експлуатацію на швидкостях понад вісімсот кілометрів на годину. Тобто ми кажемо про те, що ми вже заздалегідь вкладали такі можливості в свої дрони, тобто замінивши двигун і частково замінивши форму борта, ми можемо казати про те, що ми можемо технології використовувати вже на більших швидкостях.
Угу.
Але знов-таки, вкотре буду казати про те, що ми шукаємо складних рішень, де є дуже просте вже знайдена відповідь. Тобто ми кажемо про достатньо якісну кількість, якість радіолокації, яка дозволить там отримати точну координату. Тому що тоді у нас буде різноманіття підходів до перехоплення, можна виходити із зустрічним курсом, можна використовувати і погоні, як ми використовували, можна виходити і збоку. І тут просто треба знати, в якому місці треба опинитися для того, щоб а, запобігти а, роботі цього ударного безпілотника. Вкотре буду наголошувати, що навіть ста п'ятдесятиміліметрова гармата, правильно вистріляна, на певній висоті під, підірвана, може а, зробити якісне перехоплення шахеду.
Знову ж таки, останнє запитання про шахеди на реактивних двигунах. А можливо, ми перебільшуємо цю загрозу, адже е, в ефективність такої зброї, як шахед, визначається співвідношенням ціна та е, результат. Чи не здорожчує реактивний двигун на шахеді його настільки, що він стає просто, він не може бути масовим, і ми даремно настільки приділяємо цьому уваги?
Реактивний шахед набагато дешевше ракет Х сто один, Х шістдесят дев'ять, ракет «Калібр», тому тут треба зауважити, що ворог виключно обрав напрямок цей для того, щоб робити комбіновані атаки з різноманітними цілями, тобто або на реактивній тязі, або на ДВС. Те, що ми бачимо постійно, вони використовують купу шахедів, потім крилаті ракети, балістичні ракети, тобто комбіновані удари за рахунок різноманітних цілей ускладнюють детекцію і перехоплення, тому що ми очікуємо, наприклад, розвертається О Т Р К е- Іскандер, і ми очікуємо, наприклад, балістичні ракети, летять крилаті ракети.
Угу.
Так само можна казати, наприклад, про ті ж самі балістичні ракети, яка там час підльоту від території Російської Федерації до Києва займає десь від чотирьох до восьми хвилин. І у нас є лише сорок секунд, у Патріота є лише сорок секунд для того, щоб прийняти правильне рішення, захопити ціль, перехопити і знищити її. Тому а тут ми кажемо про те, що реактивний шахед – це здебільшого спроба замінити дешевий, в дешевий спосіб ракети, які Росія зараз в активному режимі не може використовувати, тому що ми бачимо проблеми зі стратегічною авіацією. Давайте згадаємо, скільки кораблів на дні Чорного моря знаходиться російських, які могли запускати ті ж самі калібри. Тому, в принципі, тут треба казати, що ворог шукає рішення здешевити собі засоби ураження для того, щоб активно працювати по території України.
Пане Анатолію, я обіцяв, що обійдемося в нашій розмові сьогодні без політики, але очевидно, що я не зовсім дотримую обіцянку. І якщо підсумовувати оцей польський інцидент, назвемо його так, то як ви оцінюєте, що це все-таки було? Чи це тест на спроможність країн НАТО відбивати можливі загрози? І якщо так, то як все-таки країни НАТО справилися з тим тестом?
Тест на сміливість, знову таки, давайте зауважимо, що це перший випадок, коли насправді Польща перехоплювала шахеди і НАТО перехоплювало шахеди. Але ж знов таки ми побачили, що це стало можливим. Тобто тут вкотре буду казати, що будь-якій країні Європі, будь-якій країні треба бути такими сміливими, як Збройні Сили України, для того, щоб навіть бити по об'єктах, де є, де є ядерна зброя, по ядерній державі, воювати з ядерною державою. Тому, безумовно, треба, хочеться побажати сміливості нашим сусідам-полякам і пригадати, от я нещодавно ж теж повернусь до Кельца, коли а, польські зброяри показували велику кількість різноманітної зброї, і на центральному постаменті стояв Калашніков з підпису Калашнікова. І от це було таке, знаєте, я до, до пана поляка підходжу і питаю, що то є, а він мені починає розповідати про якісь там нерозумілі радянські пріоритети. Тому тут давайте згадаємо, що це насправді Хугашмастер, але ж це вже окремо. Тому, в принципі, політики дуже багато, і нашим полякам хочеться побажати все ж таки бути такими сміливими, як Збройні Сили України.
Анатолій Храпчинський, офіцер повітряних сил в резерві, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру. Пане Анатолію, дякую вам за ваші відповіді.